Надія Крапка. Зміст помсти. Анісіє, благаю, даруй мені право на помсту. Чорні лапи невпинно миготіли по тонкому, невагомому і невчасному шару снігу, що вкрив жовтогаряче листя. Воно приємно шаруділо, а тендітний сніжок вмить перетворювався на вологу під подушечками пальців. Незбагненно свіжий і чистий у своїй неповторності запах наповнював легені рудої лисиці. Вона насолоджувалася ранковою прогулянкою, наповненою лісовими звуками та пахощами лоскітливого вітерцю, що дихав їй у спину. Незвично сліпуче сяйво відбивалося від першого снігу сотнями блискіток, що наповнювало ліс казкою. Та казка швидко урвалася. Найнеприємнішим чином зіграла із лисицею злий жарт. Рудохвоста підійшла до людини надто близько, не помітивши ворога. Дух лісу, Анісіє, благаю, зверни на мене свій взір, благаю, даруй дозвіл. Не здавалася нещасна. У відповідь же лиса почула лише зітхання. Дух лісу в подобі трихвостої людської дівчини з гострими вухами не була вдоволена, що її спокій було порушено. Лисиця мчала з усіх сил, на межі витривалості, але все ж нетривкий сніг нарешті розтанув під лагідним полуденним сонцем, тож лисиця стала плутати сліди. О, трихвоста, не оминай мене своєю милістю! Не відступала лисиця, виказуючи всеможливу шану лісовому духові, низько опускаючи ніс до сирої землі. Ти знаєш закон, спокійно і, здавалося б, байдуже відмовила Анісія. Лиси не нападають на людей. Лише одне давало лисиці сили – думка про дитинчат у норі. Лише це давало їй наснаги боротися за своє життя. Разом з тим, це мов оковами обмежувало її дії. Матір намагалася відвести мисливця від своєї нори, тому їй тяжче було плутати сліди. Благаю, Анісіє, зроби виняток лише на цей раз. Не припиняла спроб неждана лісова гостя. Є виняток із цього закону. Тихо зронила дівчина, розпушивши три своїх хвости. Самозахист. На тебе нападає людина зараз? Ти у глухому куті? Вибору вже немає.
Лише під вечір звуки погоні стихли. Люди не бачать вночі, а її ж нарешті не сліпить сонце. Світ став чіткішим. Можна повертатися додому. Звісно, з обережністю. Люди уже зашкодили мені, моїй сім'ї. Вони забрали у мене все, весь мій сенс, моє продовження, моїх цуценят. В розпачі з болем голосила лисиця, наповнюючи ліс неспокійними, різкими, уривчастими звуками. Не просто так існує закон, виважено і терпляче відказала Анісія. Невже мій біль для тебе такий далекий? Невже закон для тебе вище справедливості? Не тямлячись з горя, кричала лисиця до древнього духа. Ще здалеку Рудохвоста зрозуміла, що щось не так. Вона бігла так швидко, як могла, але вже знала, що не встигне. Земля, стоптана великими та мізерними слідами, пахла людьми та малими собаками. Навіть не нахиляючись додолу, матір, виснажена погонею і надто стрімким поверненням додому, відчувала цей ненависний сморід. А ще вона вловлювала нотки спаленого пороху, дух вогню, небезпеки. А останнім в ніс вдарив запах крові, запах плоті, спотворений запах її пари. Серце завмерло, коли вона наблизилася до вологої землі біля насипу обабіч нори. Її душа заніміла, її жаль вилився у нестямний крик. Горе затьмарило розум, лихо роздирало нутро. Чи ж вміють лиси ридати? Чи ж вміють кричати? Страждати? Вона вміла, вона ридала, кричала, та не могла змінити нічого, вже не могла повернути того, хто сіяв життя у її лоні. І навіть тіла їй не лишили, лише мокру криваву землю під ногами. Захлинаючись гіркими сльозами, лисиця переступила місце втрати. Вона не відчувала власних кроків, не чула стогін сови. Нічний запах не міг проникнути в її свідомість, адже в норі була дзвінка порожнеча і нестерпне передчуття. Вона крокувала назустріч невблаганній долі і, заглиблюючись в темряву спустошеного дому, відчуваючи ненависний собачий запах, лиса знала, вона не знайде там своїх лисенят. З її грудей вирвався крик, що лунав із глибин її душі, і, здавалося, весь ліс кричав з нею.
Якими б страшними не були втрати, вони вже в минулому. Зі співчуттям, ніби вдалечінь, мовила Анісія. Ти мусиш знайти інший спосіб пережити своє горе. Як ти можеш казати так? Розпачливо волала лисиця перед духом, та сил вистачило лиш на це. Вона знесилено припала до землі. Дитя моє, таке наше життя. Але окрім горя та втрат, в ньому є багато щастя. Наступного року ти зможеш спробувати знову. Ти зможеш знайти нові угіддя, нову пару. Лисиця урвала утішний тон величного духа безнадійним голосінням. Ти кажеш так, бо самотня. Як може зрозуміти мене настільки самотня істота, як ти? Анісія поглянула на своє безталанне дитя, і було в її погляді стільки нерозділеного болю. Я не можу дозволити тобі цей вчинок. Ціна за це аж надто висока. Я готова, ковтаючи свій біль, зронила лиса. Я готова платити будь-яку ціну. Яскраво руда лисиця, що за кілька днів втратила всю вроду, переслідувала здобич. Вона уже кілька разів збилася зі сліду. Нюх підводив. Гострий слух не допомагав зараз, лише збивав зі шляху. Надто багато запахів, надто багато людей, надто шумно, надто яскраво. Сил майже не лишилося. Але відволікатися на дрібноту лисиця собі не дозволяла. Ігнорувала і мишей, і птахів, яких вловлювали її чуття. На цей раз вона полює за великою здобиччю, за здобиччю більшою, аніж здатна подужати, за такою здобиччю, що швидше за все знищить її саму. Та лиса піде до кінця, лиса не здасться, не відступить, не повернеться, чого б їй це не коштувало. І удача, чи то фатум, усміхнулися їй. Вона відчула запах своєї сім'ї. От тільки вже ранок, потрібно зачекати ночі, інакше не буде шансу на вдале полювання. А вона поки відпочине і спробує знайти поживу. Чи є на світі почуття сильніші за материнські? Чи є на світі щось більше за горе матері, що побачила мертві тіла своїх цуценят? Чи є на світі істота нестримніша за матір, що побачила вбивць своїх дітей? Сивочолий і чорногривий чоловіки переконалися, що немає на своїй шкірі.
Кров одного вже вистигала на соломі сараю. Кров другого гарячим струменем зрошувала злегка примерзлу землю, паруючи при контакті з нею. Нічне повітря над хутором наповнилося запахом людської крові і звуками нової погоні. Лиса не відчула справедливості. Її душа була спустошеною, навіть гніву не лишилося. Її тіло було виснаженим. Вона не передчувала свого порятунку ані душею, ані плоттю. Але не бажала здаватися, не бажала дарувати своє тіло переслідувачам, не хотіла вгамувати собою їхню спрагу. Та наснаги жити вже не було. Вона бігла до ріки. Інколи усвідомити свої помилки жива душа здатна лише за межею. Лисиці пощастило на цей раз. Вона усвідомила свою помилку, ще не перетнувши кордон життя та смерті. Б'ючись своїм зраненим тілом об пороги гірської ріки, лиса визнала, що помилялась. Помилялась у тому, що ще не готова помирати ані від рук людей, ані від зубів собак, ані від сил природи, чи то невблаганності долі. Під ранок ріка викинула на берег майже бездиханне тіло. Вогняне хутро колихалося від неспокійної течії, а свідомість лисиці наздогнала розплата. Як говорить закон, не вбивай людину, інакше поплатишся неспівмірно впольованій здобичі. І щойно очі напівмертвої лисиці відкрилися, її свідомість затопив шквал чужих думок. Де я? Що відбувається? Хто тут? Билася в лисячій свідомості перша людська душа. Я нічого не бачу. Хто це? Намагалася перекричати друга непрохана людська душа. Вони рвали звірину свідомість на шмаття, утискали лисячу душу, пригноблювали, нищили, давили, захоплювали, цькували. І ненависть їх була такою великою, ні з чим не порівняною, хіба що з ненавистю один до одного. Час минав. Тіло без чіткого господаря, одержиме чужою присутністю, втратило не лише красу і казкову жагу до життя. Воно втратило ціль, мету, майбутнє.
Із постійно відкритої пащеки скапувала слина. Тіло більше не з'являлося під променями сонця, ховаючись у чужих норах, не маючи можливості навіть заснути. А душі, що рвали на частини непридатну для того свідомість, боялися, бачили страхи минулого і теперішнього. Вони не здатні були витримати ані лисячого нечутливого слуху, ані нюху. Вони не витримували тиску і конкуренції один одного, виснажували і себе, і тіло, у якому перебували. Тіло згорало. Лиса ж, жевріючи десь на дні власного тіла, свідомості та життя, могла лише скавуліти. І то лише час від часу, після чого її безжально давили то один, то другий вбиті нею людські чоловіки. Поступово згасаючи під лютим тиском сильніших душ, лисиця затаїлася. У полум'ї власного тіла поступово згоріла ненависть. У шумі вічних непроханих чужих думок загубився відчай. У вічній темряві розчинилася жага, і там же народилося терпіння, виваженість, мудрість. З'явилося у цієї загубленої душі ім'я Анісія, та, що завершує. Невже у казки може бути щасливий кінець? Невже слабкий дійсно може здолати сильнішого? Звісно ж, ні, якщо немає додаткових факторів, випадковостей, умов. Але, на щастя Анісії, вони були. Чи то не на щастя, адже усьому є ціна. Так, Анісія змогла. Вона вичекала, доки душі, її жертви, виснажать одна одну, а її тіло було знесилене настільки, що непрохані гості не житимуть. Ні, животітимуть на дні здихаючого лисячого тіла десь в черговій борсучій норі. Звісно ж, Анісія згасала разом з ними, але, завбачливо зекономивши сили, лисяча душа мала перевагу над тими, хто бездумно витрачав енергію на беззмістовну боротьбу. Один з одним, з тілом, в якому опинилися, і з самим своїм новим буттям, існуванням. Інколи єдиний шлях вижити – це прийняти, не боротись, ні, терпіти, зрозуміти, зачаїтись, а потім напасти, вичекавши момент. Один єдиний, той самий шанс. А тоді поглинути, ввібрати, розчинити у собі, змиритися із новим наповненням.
І, зрештою, прийняти, злитися, у повній мірі стати єдиним цілим. От тільки всьому є ціна. Анісія не була більше лисицею, не була матір'ю, парою, не була вільною і навіть самотньою більше не була. Вона переродилася, стала людиноподібним духом із трьома хвостами, як вічний символ нагадування про сплачену ціну, про душі, що тепер стали триєдиними. Відтоді почався новий лік. Анісія терпіла, Анісія чекала на той самий шанс для себе, на можливість. Не животіти, ні. Вона чекала на малесенький шанс, на власне продовження, до якого із крихітною тендітною надією тягнулися рештки її материнської душі. От тільки що таке мудрість? Це терпіння, це чекання. Що це мудрість? Анісія бачила таких же, як вона, таких, що згорали у власному тілі, задихаючись під гнітом поглинутих душ, тих, що забивалися в нори, стікаючи слиною, тих, хто не терпів навіть наближення до себе, ховаючись і від води, і від сонця. Що таке мудрість? Зрештою, Анісія втомилася чекати, втомилася дивитися на смерті тих, кого колись би назвала братами і сестрами. З її боку було б розумно чекати й далі, адже комусь, може, й пощастить, як пощастило їй. Але, можливо, мудрість – це і самопожертва частково. Можливо, всі ці жертви не варті її примарного щастя. Не знаєш, про що говориш, лисичко. Ніхто до такої плати не готовий, адже ніхто не знає, чи вистачить в нього сил і терпіння заплатити. Встала Анісія з-під сторічного дерева і опустилася над нещасною білосніжною лисою альбіноскою, вкрила знедолену вдову трьома своїми розкішними пухнастими хвостами, рудим з білою китичкою, сивим та чорним. Жалісливо заскімлила лисичка альбінос під пухнастою ковдрою хвостів лісового духа. Заплакала, виливала біль зі слізьми, шукаючи розради в старшій істоті. Не в тому мудрість, аби жертвувати собою заради ілюзорних цілей. Хіба ж у тому мудрість, аби дозволити іншим істотам та самому світу знищити тебе?
Мудрість в тому, аби віднайти свій шлях поміж самої світобудови, прийняти всі свої помилки та горе минулого, дозволити цьому стати частиною тебе та не дозволити зламати. Анісія пестила шерсть молочного кольору. Плач, дитя моє, нехай болить. Надія Крапка. Зміст помсти. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.